Ввечері брат сидів на скелі, дивлячись на захід сонця. Туга переповнювала серце, але в ньому також була тиша. Він згадував дівчинку, мріючи, щоб колись вона теж знову побачила небо. Хоча тато пообіцяв врятувати малу, хвилювання заповнило болем його серце, і брату здалося, що дівчинка розтанула. Його очі наповнилися сльозами, і Ісус незрушно дивився на небо. Коли останній промінь зник за горизонтом, він поклав голову на коліна і заплакав, бо здалося, що дівчинка так само розтанула. Тато огортав його теплим вітром, проговорюючи те, що так ранило брата, і це ще більше змушувало його плакати. А потім тато згадав усе, через що дівчинка пройшла, і те, що попри випробування вона прокинулася з широкою посмішкою на обличчі. Ісус плакав, пригадуючи все, що пам'ятав про дитину, а тато продовжував ніжно обіймати його. Синку, вона жива. Дихай, плач скільки хочеш, але вона жива, тихо мовив він.